Немає кращої звістки, ніж чоловік у під'їзді.
Може, пуанти видати?
Та не треба так кричати, Софія. Я вже маю дуже гарну заміну.
Кого? В тебе в театрі більше немає чоловіків.
Ну що?
Ну, окрім ось цих ось, а ось цих двох.
А, з половинкою. Що світ? Роберто!
Я сказала, шафу не чіпати!
Секундочку, це що таке?
Ви знаєте, мені Бріджита сказала вдягнути.
Пані та панове, все владналося, тому ми розпочинаємо.
Якийсь пан Анрі Дюжарден бажає бачити мадам.
Прошу вас, сідайте.
Я приніс ваш. Ваш...
Що?
Молоток. А який ви забули на прийомі у Дюфорі.
Ох, Анрі! Я ніде не могла його знайти. І вже думала, що втратила. Розумієте, це дрібничка. Але вона мені дорога як пам'ять про мою двоюрідну бабусю Лелю, яка виховувала мене до 20 років. Чи не бажаєте чашечку чаю?
Ага. Так, так.
Вікторе!
Вікторія! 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 Так, мадам.
Я привіз з подорожі різноманітні сорти цих чаю.
Мій чоловік якраз вирушив у Нью-Делі на 2 тижні.
Ви затьмарили всіх ви затьмарили. О, Марія Ньєс! Не змушуйте мене так довго страждати. Я вас люблю!
Ваш чай!
Так, Андрій.
Ой, бідний месьє де Віньяка, ви будете дуже страждати. Фіфіно, йо-моє, ти мала тут усе Прибрати!
Мені приносить величезне задоволення візити до Бергеронів. Це чарівні та шляхетні люди. Не знаєте, чи Леон купив будиночок на узбережжі?
Евріка! Коштовності в шафі. Вони були у шафі. Браво, Дюжарден, ти! Король джентльменів, грабіжників. А тепер треба подумати, як швидше звідси вшиватися.
Не рухатися!
Ой, що це таке, Клара? Я? Він не заряджений.
Злодій!
Як ви мене всі достали вже!
У мене нічого немає, собаку!
Як ви мене достали! Як ви мене достали вже всі!
Ах, Марія Аньєс, ви врятували мені життя.
Я не мала вибору.